Продовжуємо нашу роботу. Слово надається Щербатюку Павлу Павловичу, начальнику відділу комунальної власності.
Е, Розглянувши лист від комунального підприємства «Добробут» Брусилівської селищної ради від сімнадцятого нуль шостого двадцять п'ятого року, пропонується внести зміни до відомостей, що містяться в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань щодо видів економічної діяльності комунального підприємства «Добробут» Брусилівської селищної ради. Визнати основним видом економічної діяльності комунального підприємства «Добробут» Брусилівської селищної ради е, <clears throat> збе-, е, пункт тридцять вісім одинадцять збирання безпечних відходів. Прошу підтримати.
Комісія рекомендує винести проект рішення на затвердження сесії, на розгляд сесії. У кого запитання? Немає? Тоді лічильну комісію прошу провести голосування.
Бабич. Мисик Валентина. Лисикова за. Волошенко. Дмитрієва. Дудін.
Голова скорботи, дякую.
Комарівський. Кондратенко. Крушинська. Кузьміч. Потоцький. Мартиненко. Нікітчин. Собчук. Сочинський. Тарасюк. Хабаров. Чміль. Куневич.
За.
Котів. Старий.
За. Дякую, депутати, лічильна комісія. Рішення прийнято. Шановні, е, питання порядку денного вичерпано. сімдесят шосту сесію восьмого скликання оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим За нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всім гарного дня.